Тричі хіба в четвертому році розпарцелювали частину маєтку і мазурів нам прислали. І їм задармо дали землю, вони обсадили навколо наше село, ну це вже була полонізація села. Розумієте, вони вже нас оточували і так далі, і так далі. В селі був Глазер, то він мене вчив третьої, четвертої класи. І був священник Ліщинський. То був шовініст такий польський, він на українців інакше не казав, як кабанами нас називав. А казав, коли української церкви, як приходите, то ми чапек не знімаючи, то є скурник, то не церків. Так такий був сукін син. А той Галкевич, то був знову ж націоналіст польський. І то все пасувало докупи. Тепер у нас було двоє таняків. Був Франц, вони свині скупували по селах, і Малиновський. До них ще долучили два брати Юзвяки, до них ще долучили два брати Суберляки. І вже тих два, тих чотири, таняки два, вже шість, і священник Ліщинський, і Галкевич, вже вісім, група їх є. В Хороброві був польський постерунок, їх підтримував. Ті таняки мали впливи так само всюди. Мазури нас окружили. В Песекрові була колонія мазурів, в Теляжі була колонія мазурів. Під Завопільськом, як ще до Сокаля їхало, була, як вона ще називала та колонія? Ну, всюди то було, в Салимові колонії були і так далі, польські всі. І вони то прийшли, щоб нас гнобити і так далі. І вже в 38-му році вони вже говорили, що нас будуть виселювати на захід, а тут поляки прийдуть. Ну, в нас була урожайна земля, добра земля, а там піски, то вони хотіли нас замінити. На нашій церкві був православний хрест, вона не була православна церква, була уніатська церква. Але то ковалі викували цей хрест, а колись ми були православними. І той хрест вони наділи на церкву, як вона цей. І вони ще подивилися, що православний, що треба ту церкву знищити. І були б знищили, якби то було ще довше. Та були б то знищили. Але так чи не стало. Польська не даме ані гузіка, а вона за 2 тижні, як медляна булка, пукла і писалися, і віддали все. І Варшаву, і всю Польську.